Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA. Сьогодні у нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Короткий огляд фондового ринку США. Так як сьогодні короткий торговий день, тому що вчора в Америці був День подяки і вони сьогодні мають короткий робочий день. Отже, що ми бачимо? Почнемо, як завжди, з ес енд пі п'ятсот, який чудово після корекції до сотої ковзної середньої продовжує свій висхідний тренд. І наша перша ціль зростання – це сімсот доларів по ес пі вай. Тому що круглі значення ціни виступають, як правило, зоною підтримки і зоною супротиву. І коли ціна через зелені і червоні дні прийде до круглого значення ціни сімсот доларів, ми зможемо відкрити доску опціонів на ес пі вай, і ми побачимо, які там великі об'єми виставляють як на купівлю, так і на продажу опціонів. Що цікавого ще ми можемо подивитися взагалі по ринку? Якщо ми подивимося на ф'ючерси, ми бачимо, що по сезонності у нас друга половина листопада відпрацювала сезонний паттерн, і по історії, по історії друга половина листопада в середньому зростає десь на один і два відсотка. Ну, якщо ми подивимося, то зростання відбулось десь приблизно на один і шість відсотка. Тому можемо сказати, що сезонний паттерн другої половини листопада він відпрацював. Перша половина грудня у нас, згідно історії, не така позитивна, як друга половина листопада, тому не здивуємося, що ринок буде рухатися в якомусь, скажімо так, легкому боковику або мінімальному зростанню. Отже, що ми можемо відзначити ще для себе? Якщо ми подивимося на широти ринку, а саме нас цікавить короткострокові широти, це ес п'ять еф ді. Це осцилятор, який відповідає за кількість акцій, які торгуються вище п'ятої ковзної середньої індекса ес енд пі п'ятсот. І що ми бачимо? Що кількість акцій, яка торгується вище п'ятої ковзної середньої, знаходиться в зоні супротиву дев'яносто відсотків. І даний осцилятор має чудову закономірність в районі вісімдесят — дев'яносто відсотків. Ми бачимо по історії, що Як правило, коли кількість акцій доходить до цього значення, то відбувається зниження даного осцилятора, тобто, відповідно, що кількість акцій починає знижуватися. І, відповідно, ми на ес енд пі п'ятсот бачимо або боковий рух, тобто ринок починає рухатися в бік, або ж можемо спостерігати і дуже-дуже повільне е, зростання. Ну, скажімо так, чекати якогось дуже сильного зниження від даної широти я б не очікував. Також ен ді еф ді, кількість акцій вище п'ятої ковзної середньої NASDAQ сто, вона також підійшла в зону супротиву вісімдесят-дев'яносто відсотків, тому не здивуємося червоним дням на ринку. Наступна широта, яка має більш вплив, скажімо так, на індекс ес енд пі п'ятсот, це ес п'ять ті ві, також осцилятор, який відповідає за кількість акцій, які торгуються вище двадцятої ковзної середньої індекса ес енд пі п'ятсот. І ми бачимо, що вона вже також е, підходить до зони супротиву вісімдесят-дев'яносто відсотків, але історія нам говорить, що деякий час ми можемо поконсолідуватися в даній е, зоні супротиву. Це не означає, що ми відразу повинні тільки підійти до цієї зони супротиву і зразу ж відскочити, як ось в даному випадку. Ми можемо поконсолідуватися, ми можемо відлетіти зразу від даної зони супротиву. Тому спостерігаємо, як ринок буде рухатися, коли дана широта буде знаходитися вже в абсолютній зоні супротиву вісімдесят дев'яносто відсотків. Щось ще те, що б могло привернути нашу увагу, на даний момент я не бачу. Ринок рухається чудово в висхідному тренді. Лідери ринку Apple, Microsoft також рухаються в висхідному тренді. Ми бачимо Microsoft, який після корекції до двохсотої ковзної середньої починає продовжувати е, свінг наверх.
в загальному висхідному тренді. Якщо ми подивимося історію, то ми бачимо, що Microsoft чудово взаємодіє з двохсотою ковзною середньою і має на даній ковзній закономірність. Отже, який ми можемо зробити висновок для себе, що ми не обмежуємо ринок в зростанні, тобто будемо спостерігати, як ринок буде рухатися далі. Чекаємо у зоні супротиву круглого значення ціни сімсот доларів, але не виключно, що ми можемо і пробити дану зону супротиву. Тому спостерігаємо за ринком і приймаємо торгові рішення, виходячи з тої картини, яка буде формуватися вже наступного тижня в новому торговому місяці. Всім гарного вечора, до зустрічі!